Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. Будемо до м'яса готувати вишневий соус. Нам треба три літри ягід. Не знаю, чи в мене буде, чи ні, але думаю, що буде. Літра. Часник я знизу дала. Зараз я розкажу рецепт. Дві. Ну, якраз буде. Якраз буде. Так, зараз я буду диктувати рецепт. Ну, нам перед треба вишні перебити блендером. Рецепт мені дала Людмила Бігдаш вишневого соусу до м'яса. Казала, вона робила, казала, що дуже смачний. Зараз переблендерую, тоді покажу далі. Так, три літри вишень перебити блендером. Перебили. Два з половиною стакани цукру дали. чотири чайні ложки солі. О, чайну ложку дай мені, Наталочку.
Тримай.
Дякую.
Так, перець.
Одна, дві, три, чотири. Чайних ложки.
Господи.
Дві пачки приправи карі. Але Люда казала, що вона давала одну пачку. То я всиплю покамість одну, а там побачимо. Треба буде, тоді докинемо. Так, де? Ага, ножиці тут.
Я ж тобі дала, відкрила.
Я карі взяла, я паприку відкриваю.
А де ж червоний перець?
Одна чайна ложка часнику сушеного або три головки часнику сирого. Часник я вже дала сюди, подушила часникодавку і з вишнями перебила.
Я не можу.
Так, чайна перцю меляного. Нема, ну то візьми, Іван купляв, візьми мені чистий.
А де ж?
Так, перцю чорного. Так, меленого перцю, одна чайна ложка паприки сушеної.
От, мама, щоб добре пекло.
Так. То чорний чилі. А ні, перець червоний.
Ні, це перець чилі, мам.
Червоний. Чекай, я подивилася чилі, е, чилі, чи то той, чи не той. Ой, то.
Все, давай я дивлюсь.
Так. Так, одна чайна ложка меленого перцю, одна чайна ложка паприки сушеної.
Ще щось?
Га?
Ще щось?
Поки місні. І нуль цілих п'ять десятих чайної ложки приблизно перцю пекучого. Ну я дам трошки менше, як пів ложки. Я ось так, тільки трошки. Бо я дуже пекучого не хочу. Так, дивимося ще раз. три літри вишень перебити блендером. Є. два з половиною стакани цукру є. чотири чайних ложки солі є. Дві пачки приправи карі, але я тільки дала одну, бо Люда казала, що давала одну. Так, одна чайна ложка часнику сушеного або три головки сирого. Одна чайна ложка меленого перцю дала. Чайна ложка паприки сушеної. Так, перець гострий за смаком, червоний, за так, нуль цілих п'ять десятих чайної ложки або на свій смак. Так, і все ставимо на вогонь варитися на півгодини. Ось це все. Ставимо варитися на півгодини. Як півгодини провариться, тоді будемо пробувати на смак, що ще додати. Чи додамо ту ще пачку тої карі, чи додамо цукор, чи сіль, тут же тоді на смак пробується, що треба додати. Чи часнику, чи що б то не було. Так що ось таке діло. І тоді ще на остаток, що додати, я ще скажу. Так що слухайте рецепт, і у вас вийде. Казала Люда, що дуже смачний соус до м'яса. Так що будемо пробувати. Відправляю на вогонь. Так, проварився в мене мій години, півгодини. Бачите, який.
Треба попробувати на смак, що сюди додати. От, і тоді будемо додавати останній інгредієнт. Так, ми з Наталією попробували, рішили, постановили. Чуть-чуть ще солі додамо, бо трошки недосолене. А так, обалденне вийшло, дуже смачне. Так що,
Я зараз зі сиром попробую.
так що пробуйте, готуйте. Так, тут в мене три столових ложки крохмалю і трошки води. Розвести в воді, щоб він був ріденький. Отак. І виливаємо сюди. І ставимо ще проваритися десять хвилин.
Та-дам!
Сполощи його зразу доцю з того крохмалю.
І оце теж.
Да, да. Я забулася, була б сполоскала, почитала за той час коментарі. О, дивіться, яке воно файне виходить. І зараз поставлю ще на десять хвилин, щоб покипіло. Так, дивіться, яке. Густе, густе, так паршиво видно. Бачите? Будемо набирати у баночки і закривати. Баночки в мене вже є сухі. Ось так, щоб видно було.
Смачно.
Наталя пробує сиром, каже, з сиром теж дуже смачно. Так що ось таке то діло.
Дійсно смачно.
Це добре. Значить, я недаром час згаяла. Ось.
Ось такі тоді ліжки. Ось так то буде у нас соус до м'яса. Якби було більше вишень, ще би доварила би. Ну, ми єлі тих вишень. Чоловік пішов на, наглядів, назбирав по всьому скрізь всі. Деякі були вишні. Понаривав. Ось такі тоді ліжки в нас.
Морозиво.
Так, зараз я закрию всі, тоді покажу, скільки в мене вийшло. Саме головне, що смачно.
Став.
Так, дівчата, вийшло в мене майже дві літри. Ну, воно то було дві літри, бо от мищенці оставила, Наталя сиром їсть. Дивіться, який густий.
Смачний.
Ось. Ось такий на колір. І дуже смачно. Так що, якщо маєте можливість, готуйте, якщо ще маєте вишні. Люда, я вам дякую. На, я тобі подам.
Все.
Я вам дякую за рецепт. Я не давала дві пачки е, тої карі, як пише в рецепті. Так як Люда казала, що вона той не давала, і я не давала. І нам теж смачно. Так, зачитую ще раз рецепт. три літри вишень перебити блендером. Додати два з половиною стакани цукру, чотири чайних ложки солі, дві пачки приправи карі, але тут дивиться, хочете дві, хочете одну даєте. Одна чайна ложка часнику сушеного або три головки сирого. Тут же на смак дивиться, чи три дасте, чи більше. В мене три головки пішло. Одна чайна ложка меленого перцю чорного, одна чайна ложка паприки сушеної, перець гострий, червоний, от за смаком. Ну, я майже пів чайної ложечки дала, але не повністю пів чайної. Так, проварити все півгодини. І тоді, як проварили, пробуєте на смак, чи треба цукор, сіль, перець, чи тут приправу собі додасте, що там вам до смаку треба додати, то додаєте. І тоді розводите три столових ложки крохмалю в воді і вливаєте тоді в той соус і проварюєте ще десять минут.
Води небагато.
десять хвилин. І воно виходить дуже гарне і дуже смачне. Так що готуйте, смакуйте. Ось. Всім смачного, мирного неба і міцного здоров'я. Готуйте. Люда, ще раз дякую вам. Всього самого найкращого. До зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па!